Так, мені треба що? Мені треба бігуді. У мене сьогодні день української жінки, мені треба в кінотеатр піти. Зробіть мені, будь ласка, зачіску. Тільки так, щоб... Зробіть мені так, будь ласка, щоб мене пустили в кіно. Це можливо?
Чуть-чуть накрась.
Чуть-чуть. Я не знаю, я прийшла до вас в салон. Я не хотіла стригтись. Чому ти вирішила, що я повинна постригтись? Я хотіла просто бути красивою. Зробіть мені укладку на розумієте? Перукарі, я прошу вас, не треба дратися за клієнта, все добре, я нікуди не дінусь. У мене всім є Рафаело, тільки, да, тільки вместе.
Я буду красить.
А у вас що, нема клієнтів чи що? Що ви деретесь за клієнта? Ліза, у вас нема запису чи що?
Нема.
Нема запису?
Нема.
Угу. Чуєте, ви директор?
Да.
Директор цього салону? У вас є запис в салоні? Не трогайте, директор працює. У вас є? Це що? А.
Ні, вот так.
Ні, мені треба корона. Мені ж в кіно.
Ось таку корону.
Ні, мамочки. Так це весілля, а мені в кіно. Це таку лучше. Така таку може.
Чуть-чуть, чуть-чуть крас.
Яку краску? Мені треба... Корону можна мені? Що з вашим обличчям? Я вам не подобаюсь?
Да. Подобається.
Ну. Мене в кіно пустять?
Да. Ось так.
Ну все. Але записала?
Записали тебе.
Я вже це зробила.
Теперь надо
Мені треба губи нафарбувати, бо у вас немає майстра зробити мені вії?
сейчас нафарбуем.
Ніхто у вас вії не клеїть?
Я клею.
Ти клеїш вії? Реально? Наклей мені вії. Наклейте мені вії, Ліза Дем'янова.
Надо. А надо. Ну, надо таку корону.
Те, що не помішала мені.
Надо мне вот таку корону.
В вашому салоні якісь...
Надо мне вот таку корону.
Угу. Ну, тобі лучше знати, конечно.
Губы накрасить.
Давай. Та чим накрасила мені?
Ножиком.
Ножиком. Ви нормально набрали собі персонал? Що з вашим персоналом? Перше, вони деруться. По-друге, вони з ножами ходять по салону. А одна мене постригла. Можна мені книгу жалоб? Дай мені книжку, я напишу, що мене не влаштовує. Зміниш? Тобі треба поміняти персонал.
Угу.
Запиши, будь ласка, мої всі скарги сюди.
У мене є такі.
Запиши скарги. Які в мене скарги?
У мене є.
Запам'ятав?
Угу.
Да, які в мене скарги. Пульт не загуби, бо ми ніколи не там, ми потанцюємо руханку. У мене скарги, мене постригли без мого дозволу.
У вас нет микро?
Кого?
Посмотрите.
Мікроби де в голові? Там з вами тільки таракани можуть там завестись. Ну
Нету.
або якщо ви своїм гребінцем чешете, мені кажуть, що можуть бути воші.
Чуть-чуть бьет, да?
У вас немає вошей?
Бьет.
У вашому салоні немає вошей?
Блесток чуть-чуть добавить.
Вошей?
Блесток
Немає.
Немає? А ви знаєте, що таке воші? Що таке воші, ви знаєте?
Привіт, я позадряну.
Слава Богу. Тоді у вас в своєму салоні точно нема вошей.
Чи ви теж?
Бо з цього приводу переживають всі в TikTok.
Я призвав.
Кого? Таксі визвав?
Таксі призвав.
Куди? На яку вулицю?
На твою.
А як називається моя вулиця?
Це таке штучки, бачили?
Боголюбова. До побачення.
Я блин на такой.
У мене називається вулиця Боголюбова, запам'ятав?
Да, я написав.
Як?
Вольво.
Як?
Вольво.
Боголюбова.
Дивися, я дивися, я...
П, Е, Д, Р.
Скажи швидко, педіатр.
Педерат.
Педіатр? Добре. Ти ходиш до педіатра?
От.
І що він тобі робить? Що робить тобі твій педіатр? Що він тобі?
Я не знаю, ти мені називав.
Я настойно можешь мне повязать?
Саня, ти уходиш.
Та,
<laughs>
сі,
Не надо.
А що зробити?
На.
та.
Будеш директором нормальним, на.
А де ти я
А, це лікар, ну ладно.
Дай.
Будеш лікарем. Угу.
Ногті пострижемо.
Давай, ногті треба, кажеш, постригти мені.
Да, і я.
Я тобі фарбувала для тебе, а ти все обріжеш мені.
Давай другу ногу.
Давай.
Ти десь, ти можеш піти.
Кіно?
Да.
Все, до побачення.
А я?